Зі всіх чотирьох персонажів тільки в неї є проблеми з грошима. Вона абсолютно не веде свої фінанси, вона не відкладає, в неї нема заощаджень, в неї...
Слухай, але вона мало заробляє. Ну, тобто, окей, вона дуже багато тратить, але вона порівнюючи.
Ну, вона купляє туфлі за 300-400 доларів, при тому, що в неї час від часу...
Так вона така худенька, вона не їсть нічого, Оксана.
А тільки курить.
Вона тільки курить, так.
І то вона кинула через мужика.
До речі, та.
Через якого з них?
Ейдена, здається.
Ейдена? Ну, але
Да.
Я вже не пам'ятаю цього.
Ейден її, мені здається, не заставляв це робити.
Ні-ні, навпаки, заставляв. Він ходив, розказував, що йому страшенно не подобається, що від неї смердить сигаретами. Не говоріть таке ніколи. От. <laughs>
Та?
Так.
Блін, Ейден в моїй голові...
Вже такий собі, ні?
Ні, ну просто Ейден в моїй голові якось... Може, через те, що я давніше дивилася, але мені здавався, це завжди дуже хороший персонаж.
Ні, слухай, мені здається, що він був токсичний до неї. Тобто він ж її постійно обмежував, типу, дивився, з ким вона спілкується, оце все. Типу, заставив її кинути курити. Ну, він був, типу, милим і хорошим, але, ну, типа,
Трошки аб'юзивності було в ньому.
да.
Так.
Добре, що в стосунках з містером Бігом,
Суперменом.
Супермена.
Суперменом, та аб'юзивності не було.
Ну, чекай, це взагалі окремий вид мистецтва, їхні стосунки.
Про їхні стосунки ще окремо, та,
Та.
Я в них нічого не зрозуміла.
поговоримо.
Тобто, навіть коли вони одружилися, все одно далі нічого не розумію.
Ти не розумієш, ніхто не розуміє. Це, ну, мені здається, що це стосунки про те, як не робити, як не закохуватись і як не взагалі будувати стосунки будь-які людям.
Але це.
Боже, а пам'ятаєте цю модель Наташу? Вона ж була росіянка, да?
Ага. Так.
Це він...
Це вже треба було тоді ще помітити, що це, ну, такий собі чоловік.
<laughs> Що, типу,
<laughs>
Це ж його дружина наступна, друга чи яка там.
Та друга.
Та-та-та.
Тому що...
І Керрі так важко зрозуміти в цьому випадку. Ну, по-перше, вони розійшлися, і окей, він там собі завів іншу дружину, але ти потім все одно за ним страждаєш, знаючи, що вже все, і вона не могла собі знайти місце і з нормальними хлопцями.
Аж допоки вони не почали спати разом.
Так.
<laughs>
І це теж просто... У нас в цілому серіалі вона дуже часто через себе переступала.
Ну...
Вона дуже часто робила дивні речі, як, наприклад, коли вона обшарювала квартири хлопців, шукаючи якісь речі.
Я якраз хотіла про це
Ой.
Це ж...
згадати.
І, та...
Це моя улюблена серія.